17 серпня 2025 року громада Шостки попрощалася з Олександром Кімом, мужнім захисником України, який віддав своє життя за незалежність і цілісність держави. У віці 46 років він пішов із життя, залишивши по собі невимовну скорботу і пам'ять про героїчний подвиг. Олександр Олегович Кім народився 5 травня 1979 року в селищі міського типу Хотінь Сумської області. Змалечку виявляв лідерський характер. Навчався Олександр Олегович у Хотінському ліцеї. Вчителі згадують його як унікальну особистість, успішного активного учня, який не лише добре навчався, а й організовував цікаві заходи. Він був туристом, спортсменом, учасником художньої самодіяльності. Для багатьох Олександр Кім став уособленням ідеального учня.
Після здобуття середньої шкільної освіти Олександр подав документи до Сумського артилерійського училища. Був прийнятий, пройшов військовий вишкіл. Та в останню хвилину юнак вирішив змінити професійний шлях. Вступив до Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка на фізико-математичний факультет. Саме там, у 1996 році, Олександр зустрів кохання свого життя.
Разом із коханою Інною, яка навчалася в тому ж закладі, вони вирушили у спільне життя. Після закінчення навчання пара переїхала до Шостки, де Олександр Олегович знайшов своє покликання. З 2001 року Олександр Кім працював у Шосткінській міській раді. За 15 років займав ряд важливих посад.
Начальник відділу підтримки підприємництва, начальник відділу комунальної власності, завідувач сектором обліку та розподілу житла, державний реєстратор Центру надання адміністративних послуг. Олександр Олегович був душею колективу, людиною високих життєвих принципів і професіоналом своєї справи.
Туризм був пристрастю Олександра Кіма. Він підкорював вершини, брав участь у численних змаганнях і повертався з них із перемогами. Та найбільшим скарбом Олександра Олеговича були його дві донечки – Катерина та Марійка. Для них він був не лише люблячим батьком, а й прикладом доброти, сили та честі.
У важкий для країни час. У 2015 році підписав контракт з Національною гвардією України, став частиною роти спецпризначення. За словами рідних, він часто повторював: «Якщо не я, то хто?» Широкомасштабне російське вторгнення чоловік зустрів на службі. Родина змушена була відкласти відзначення святкової дати срібного весілля. «Потім відсвяткуємо», – поспіхом сказав Олександр дружині, і зв'язок надовго обірвався.
Побратими згадують Олександра Кіма з глибокою повагою і невимовним сумом.
Ми знаємо його як професіонала своєї справи, кулеметника БТР, витривалого, упертого, який завжди виконував завдання на високому рівні. Він творив таке зі старим КПВТ, що екіпажі на модних БТР-4 просто курили осторонь, дивлячись на його роботу. Ніколи не було з ним нюансів. Завжди дисциплінований, відповідальний, надійний воїн і брат для своїх побратимів.
9 серпня цього року на Сумщині зав'язався тривалий стрілецький бій з диверсійно-розвідувальною групою ворога, в ході якого наш земляк отримав важкі поранення. 14 серпня воїн світла відійшов у вічність.
Олександр Олегович Кім, молодший лейтенант, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів спеціального призначення, віддав своє життя заради рідної України та кожного з нас. Йому назавжди 46.
Кім Олександр Олегович кращий із нас. Коли розпочалася ця клята війна, ніхто йому нічого не говорив. Він сам пішов захищати Україну. В далекому 15-му році. Тоді ще війна здавалась десь дуже далеко. Ми повинні об'єднатись, ми повинні розуміти, що крім нас нікому захистити Україну. Саша, спасибі тобі за Україну. Слава герою! Слава Україні!
Смерть Олександра Олеговича Кіма стала тяжкою втратою для всієї України. Його діти залишилися без батька, дружина без чоловіка, а рідні та друзі без близької людини. Рідні, побратими, представники влади та небайдужі шосткинці низько вклонилися Олександру Олеговичу Кіму, чиє життя стало символом боротьби за свободу. Вічна слава герою, який віддав найдорожче за нашу перемогу.